Слава Україні! Вітаю вас, друзі, з сьогоднішнім великим святом Стрітення Господнього. Кажуть, що цього дня зима зустрічається з весною. Ми прощаємося з різдвяними святами і приступаємо до очікування вже великодніх, майбутніх. І дуже сподіваюся, що колись також і українці між собою зустрінуться, і ті всі просто дикі старання влади пересварити, настроїти один проти одного, розколоти українське суспільство, зазнають абсолютного краху і абсолютної поразки. Поки що, на жаль, їм це в чомусь і вдається. Ну, менше з тим, я ж вас запрошую до 264-го вже випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Звідти забираю. Ну і дуже-дуже вас прошу <clears throat> про моральну підтримку мого каналу. А саме, ставайте постійними глядачами, підписуйтеся на канал в YouTube, також і в Telegram. І буду дуже вам вдячний за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки. І буду дуже вдячний ще за одну річ. От замість першого великого питання піде одне прохання, один лист. І я його зараз зачитаю повністю. Там не дуже є мені що коментувати. Просто у всіх нас трошки часу назад, ну скільки, десь 2 тижні тому, виникло питання, куди зникла вовчиця. Дуже серйозний, дуже цікавий, дуже пасіонарний і безстрашний канал. І його засновниця, яка пише, яка робить дуже серйозні розслідування, якою я теж захоплююся її мужністю. От зараз я вам все зачитую. Це окремий спеціальний блок. Я вас дуже прошу підтримати те, що вона хоче, те, про що вона просить мене і вас. Вітаю вас, пане Тарасе. Звертаюся до вас і до ваших підписників про медійну інформаційну підтримку. 22 січня, в День Соборності України, YouTube видалив всі мої канали. Звичайно, що він це зробив не сам. У нього до мене фактично не було жодних претензій. Відео монетизувалося і проходили відповідну перевірку. Нагадаю, просто коли йде монетизація, це означає, що YouTube не має застережень щодо відео, там все чисто. Треба неймовірні атаки робити, щоб такі відео, які проходять перевірку YouTube, могли бути потім знесені разом з каналом. Тобто для цього треба, задіяти якісь просто мільйонні ресурси владні, запустити цілі ботоферми, цілі лавини з десятками тисяч скарг і тому подібне. Це державна програма, це вони не з Росією воюють, це вони воюють з тими, хто хоче говорити правду. Це був мій маленький вступ. Переходжу далі.
Це зробив ворог. Я переконана, що не зовнішній, а внутрішній окупаційний. У своїх відео я ніколи не закликала людей до непокори, несанкціонованих виступів чи повалення влади, а лише говорила правду. Тому й знищили «Вовчицю» з майже 50 тисячами підписників, бо правда для них як світло для всяких паразитів і нечистих сил. Знищив і патріотичний канал «Про життя», на якому в 470 відео були зібрані унікальні матеріали про видатних українців, борців за незалежність нашої держави протягом століть, про тих, хто своїми винаходами в науці або своїми талантами в літературі, культурі, мистецтві прославив Україну в світі, а також про героїв вже сучасної війни. Ці матеріали в майбутньому могли бути використані в навчальних закладах, але для ворога вони виявились небезпечними і шкідливими. Ворог знищив навіть мій садово-городницький канал Люба Ва, на якому я записував відео з рецептами страв нашої української кухні і заготовками на зиму. Знищив, щоб і згадки про мене і мого українського духу не було в інформаційному просторі. Таким чином, він хотів мене позбутися, але я не можу собі дозволити такої розкіші мовчати і, втративши все, розпочинаю з нуля. Я створила новий канал «Вовчиця Плюс». Читайте в описі під відео, там я даю написання, як він записується, по ньому дійсно легко в Ютубі, ви на нього вийдете. Ютуб його видає відразу. І я далі додаю теж в описі під відео посилання на цей канал, щоб було вам простіше. Просто зайдіть туди і подивіться. Значить, на цьому каналі буду викладати як старі, так і нові відео. Дуже надіюсь на вашу підтримку. Разом до перемоги. Отже, від себе додаю тільки одну фразу. Закликаю підтримати цю мужню людину. Закликаю всім прийти, приєднатися, підписатися і бути її глядачем. Ця підтримка і поширити також цю інформацію. Дуже багато людей сьогодні з колишніх підписників шукають, де і як знайти. Інформаційний простір наш дуже сегментований, і тому кожна допомога, яка появляється, вона багатьом допоможе вийти на віднаходження цих матеріалів. Тому ще раз дуже надіюся на нашу спільну підтримку. На сьогоднішній день я тільки що сам підписався на «Вовчиця Плюс», там 1,67 тисяч підписників. Це, ви розумієте, яке це падіння, яка втрата тої колосальної кількості людей, які раніше дивились цей канал. Тому давайте відновимо всю базу і покажемо цим зеленим внутрішнім окупантам про те, що їхні дії дають тільки зворотній ефект. Було біля 50 тисяч. Ну, постараємося, давайте, щоб було у «Вовчиці Плюс» більше 50 тисяч.
Сподіваюся, ми разом це зробимо, а в неї дійсно матеріал, який треба дивитися. Можливо, десь будуть якісь речі, ну, слухайте, ми завжди в чомусь десь сперечаємося. Ми не інкубаторні, на відміну від тих ботів Зеленського і його там прихильників, його тролів, і тих всіх, хто там його вихваляють. Ми дивимося по-різному. Була колись, пригадую, історія, коли мені писав, от Вовчиця сказала таке, а ви кажете інакше. Так, ми можемо по-різному дивитися на якісь речі, але в нас є принципове. Ми за Україну, ми проти зовнішнього і проти внутрішнього ворога України. Це принципово. Все, а решта – це такі дрібниці, в яких завжди десь ми якось з цим розберемося. Все, дуже вам за це дякую. Ну, нехай це буде як перше питання і на нього відповідь. Відповідь буде не моя, а ваша. Підтримкою і підпискою Вовчиці. Ну, а якщо підпишеться ще й на мої канали, то я теж буду дуже вдячний за паралельний такий процес. А тепер йдемо до основних питань. Пане Тарасе, розкажіть щось про Миколу Маломужа. Мені би знати, чи можна йому довіряти, чи він проукраїнський. Слухайте, самому собі довіряй, може своїм батькам, ну і Господу Богу. Але насправді, коли йде мова про Миколу Маломужа, я його непогано знаю особисто. Ну, зараз давно вже не спілкувалися, але до того часто перетиналися, трохи любили поговорити, колись десь в Америці перетнулися, там було взагалі багато часу, годинами говорили. Ну, мені здається, що так не сфальшуєш, так не перекрутиш. Я переконаний, що йому можна довіряти. Перше, проукраїнськість, вона в нього є безумовна, він її доказав. Так, він починав свою кар'єру ще з навчання, з роботи ще тоді в системі Служби зовнішньої розвідки КГБ СССР. Не ті, що боролися проти дисидентів, а ті, хто займалися контррозвідкою. І він зумів тоді врятувати від вивезення до Москви, коли тодішній голова КГБ України, останній Галушко чи Галущенко, вже забувся, хотів вивезти матеріали про осіб, які були в нас під прикриттям. Це дуже страшна база. Якби вона попала туди, цих людей могли би шантажнути з Москви і почати через них вести диверсійну діяльність проти нової української держави. Ну, якби в нас була нормальна влада в більшості періодів, ще тоді особливо Кравчук, Кучма, то ще тоді можна було б організувати, щоб ті люди працювали в зворотньому напрямку і використати їх. На жаль, тоді не дуже використали, але Маломуж врятував від дуже страшної загрози. Тому, перше, йому є підстава довіряти, його проукраїнськість зрозуміла. Його дуже сильно третували і навіть трохи цькували через оту острів, ну це теперішня, ну колись військова розвідка, зараз головне управління розвідки Будановське, там регулярно появлялися нечестивці. От за часів Кучми його розглядали як людину недостатньо лояльну до Леоніда Кучми.
Тому що він не поділяв певні проросійські принципи Кучми, і через це в нього були дуже серйозні проблеми. Його відстороняли від нормальної діяльності, роботи, від кар'єри, все. При Ющенку в нього відбувся кар'єрний зліт. Він став головою служби зовнішньої розвідки, це розвідка від СБУ, контррозвідка ще її називають. Після закінчення каденції Ющенка Янукович його, звичайно, з цієї посади дуже швидко звільнив, поставив туди свої кадри. По-моєму, на це він поставив оцього чоловіка Олени Лукаш, я забув, як його, Єльяшова, по-моєму, російського зрадника. Але в будь-якому випадку тоді до Маломужа, оскільки він ніколи не займався якимись незаконними операціями, претензій не було. Йому іноді кидають, що він був радником Януковича, позаштатним радником. Знаєте, це було тоді правило, коли генералів, людей з високою кар'єрою в спецслужбах звільняли з посади, їх, щоб прив'язати, щоб обмежити можливості висловлювань, щоб вони не могли там розказати якісь державні таємниці тощо, прив'язували до посади позаштатного радника з певними обмеженнями по розголошенню, з підписками і тому подібне. Це була просто прив'язка, тому насправді на Януковича він реально не працював, я так розумію, ніколи його і не консультував. В подальшому, ну, він поводився як абсолютно дійсно патріотична українська постать. Я його сприймаю як доброго, ну, принаймні непоганого аналітика в питанні міжнародних стосунків і розвідувальних співтовариств тощо, але давайте не забуватися, все-таки це є 70 років і людина десь трошечки з колишнього минулого. Тому довіра стопроцентна, але коли йде мова про якісь ініціативи, ну, я не знаю, чи він зараз займається в політичному житті, але він свого часу створював якесь оте народне віче чи народні збори, вже забувся. Я один раз туди прийшов, знаєте, в мене таке відчуття було, що я попав у хуторянство десь кінця 19 століття, українські організації, осередки десь того часу. Ну, трошки виглядало це все слабенько. Він створив якусь партію, яка стала достатньо маргінальною, але це були хороші, хороші побажання, просто вони невдало були реалізовані. Тому, якщо ви побачите якусь його чергову ініціативу, якесь народне віче чергове, ну, спочатку придивіться. Автоматично не підписуйтеся на це, тому що це може бути просто, ну, не зовсім вдала ідея. А що стосується довіри як до людини, то вона, на мій погляд, є безумовною. Я, принаймні, йому довіряю повністю. От десь моє ставлення до нього таке. Наступне питання. Дякую, пане Тарасе. Дайте свій коментар щодо потенційної зміни в законі про мобілізацію щодо інвалідів третьої групи та опікунів за інвалідами. Чи доцільно, на вашу думку, відбирати відстрочку в таких категорій? Чи врятує це глобальну мобілізацію? Чи це є абсурдно? Чи є якийсь реальний профіт, на вашу думку, з інвалідів на війні? Дякую. Я вибачаюся, я коли готував питання сюди, я не додивився це до кінця. Насправді це питання було трошки давніше. На той момент за день десь приблизно до того, як появився новий законопроект. Були Якісь історії, версії, як завжди, провокаторка і диверсантка Безугла вкидували якісь версії, що там має бути. У нас же ж куча говорячих голів, які не мають що сказати, тому вони вічні інсайдери, вони розповідають, що там вони знають з якихось джерел в офісі президента, що буде в законі. От той момент вони розказували, що там всі групи інвалідності потягнуть все інше. Отже, ну насправді, у ухваленому законі відомо, тому що все-таки до цього закону якийсь доступ мали вже і депутати, і вони добилися кількох змін. Перше, не будуть мобілізувати всі три групи інвалідності. Тобто по цьому питанню проблема нібито знята. Але ну, наша влада не була б нашою владою, якби вона не напаскудила наостанок. Я не знаю, яким буде ухвалений цей закон, чи він взагалі буде колись ухвалений. У мене таке відчуття, що його вносять тільки для того, щоб лякати, розколювати суспільство, вносити розбрат колосальний, але не ухвалити. Мобілізація потрібна, норми мобілізації потрібні. Просто для цього демобілізація теж потрібна. Тільки для цього треба вернути те, що наламав Зеленський влітку минулого року. Відновити. Він знищив мобілізацію. Для цього не треба новий закон. Для того треба просто скасувати все те, що ти натворив. Вернути все, ну відносно все вернути назад. Але то була диверсія умисна, і зараз, я думаю, теж диверсія умисна. Але що стосується людей з інвалідністю, то в новому законі передбачена дуже, на мій погляд, підступна річ. Це обов'язкова перепровірка упродовж 9 місяців, перекваліфікація всіх, хто мають інвалідність, через оці військово-лікарські комісії. Слухайте, ну оце пахне не тиском на цих людей, це пахне корупцією. Елементарною корупцією. І не більше. Оце мені не подобається, тому що це все можна було виписати в інший стандартний спосіб, ну але от вирішили робити це. Що стосується мобілізації з такого середовища, саме доглядачі за інвалідами, то що, ну ніби там трошки їм дають спокій, але теж умовний, ну, на мій погляд, є колосальний резерв. Це велика кількість силовиків, які числяться ніби десь прифронтовими, але їх треба перевести в армію. Є ті, хто необхідні в тилу, вони потрібні, так, але їх стало звідкись в 4 рази більше. І всі люди, які з поліцією зв'язані, точно кажуть, їх нема, ми їх не бачимо, а вони звідкись є. От ті, які десь звідкись є, а їх не бачимо на вулиці, які не захищають правопорядку, то що от їх туди й треба перенести. От зараз Зеленський взагалі придумав в кожній школі, ну спочатку планувалося при фронтових, зараз в кожній, створити офіцера освітньої безпеки. Скільки в нас в Україні шкіл, порахуйте, а якщо там має бути не один, а може вона зміну, може два. Скільки це буде офіцерів знову поліції? Це армія. Це кілька дивізій. То, вибачте, ви маєте такий резерв, що займіться ним. Молоді пенсіонери правоохоронних органів.
Там вихід на пенсію, там ще 15 років лишається до завершення мобілізаційного. Зробіть убір більше на них. Вони присягу брали, вони зброю знають, вони готовіші. Починайте звідти і розкручуйте мотивацію для населення. Все робиться навпаки. Оце мене тривожить, оце є біда. Все решта по тому закону зараз до дискусії. Головне те, що ця влада грається в те, як залякати людей і вийти на якесь перемир'я з ворогом, яке точно не за українським правилом буде готуватися. От що можу вам відповісти. Пане Тарасе, ви любите деталі. Отже, Юсов, ну це невідомо, яка там його посада, речник, не речник, чи якийсь там керівник чогось там в головному управлінні розвідки, стверджує, що нам відомо, що цей рейс Іл-76, на нього мали сідати якісь ВІП-персони, а в останній момент ФСБ заборонила, прізвища цих персон Юсову і там Буданову відомі. Отже, визначені персони мали сідати на визначений рейс, рейс має місце зльоту і напрям. І це нам відомо. То чому про це не говориться тим самим Юсовим і його зверхниками? Ну, я не зрозумів до кінця питання, чому що саме не говориться, але це вже не має значення. Насправді, ну, слухайте, пан Юсов трошки більше любить комфорт, ніж я. Йому, мабуть, не довелося ніколи, про те, що він зараз з погонами, літати в Іл-76. А мені довелося. До речі, депутатом ще. Я вам скажу, ніякі зверхники, ніякі VIP-персони ніколи в Іл-76 не полетять. Температура дуже близька до тої, що за бортом. Умови спартанські. Це не пасажирський літак, це транспортний, військово-транспортний літак, в якому можна біля стінок, до речі, через них холодом пробиває так, що тобі там після того ревматизм, у мене довго потім були болі, до стінок дуже незручні крісла вздовж салону. І завантаження він для транспортування. В ньому можна закинути якусь кількість людей, перекинути, в нього десантники перекидують. VIP ніколи не літають в подібних літаках. За означенням, це просто неможливо за жодних обставин. Чому появилася ця ахінея? Тому що ГУР був вплетений і Буданов, якого називали спадкоємцем Залужного, якщо б того зняли, в провокацію проти Залужного. Згадайте, рашисти, за моєю версією, самі збили свій літак. Випадково, ну ніхто б спеціально його не збивав. І коли треба було виправдовуватися, вони упродовж 2 годин вигадували що завгодно. Українці збили, звичайно, що українці. Потім ні, а може своїм краще збити, що українці дістали аж до Білгорода. Це з чим? А, вони Петріот американські, це американці, значить, збили. І потім появляється від пропагандистів, не від військових, заява, що там, можливо, везли українських полонених зробити великий скандал, а можливо, замовлення з Києва. І почали це розкручувати.
Рашисти почали розкручувати і загальмували. Слухайте, ну літак розбився. Туди відразу примчалася купа народу, море зйомок. Ніяких тіл нема, два тіла. Два тіла з тих шести пілотів, які там були. Решта згоріли в кабіні, два тіла. Нема тіл загиблих 65 людей плюс конвой, кажуть, три людини, це вже брехня. Там 20 мінімум людей мало їх добре озброєних охороняти. Немає. І рашисти цю тему почали згортати. А в нас раптом Зеленського: ува! Це ж можна зараз Залужного зняти. Ми зараз звинуватимо, що Буданов попередив його, що там будуть вести полонених, а Залужний його не послухав, віддав наказ збити. І пішла молотити оця молотарка бандитська, зелена. І головну роль грали головне управління розвідки. Вони до вечора тягнули цю тему, коли вже все, зйомки пішли. Через 3 години вже були зйомки, було ясно, що нема там полонених наших. Більше того, стало відомо, що літак не до Білгорода, а з Білгорода вже повертався. Які полонені? Про що може бути мова? І далі ГУР досі, до речі, ту тему десь мусолить і вкладає якісь сумніви, а може щось. Але коли ввечері вже навіть ще Зеленський пробував цю тему розкрутити, він терміново зібрав нараду, куди Залужного викликав. Перший раз за понад місяць згадав прізвище Залужного. Після того там Валера і Мар'яна, фейсбучки, там лайки, антилайки, ото хамства бидло лякуватого. Він нарешті робить цю заяву. Явно готували не просто звільнення, а арешт Залужного. За абсолютно липовим, думаю, скоординованим з рашистами звинуваченням. Але рашисти виявилися більшими людьми, як не дивно, за нашу владну верхівку, в тому числі гурівську. Вони, ну, я думаю, що, мабуть, наші своїми каналами сигналізували: привезіть туди трупи, накидуйте там трупів, повбивайте українців і накидайте там, чи кого завгодно. Вони цього не зробили. Ну, мабуть, це вже було неможливо зробити. Занадто багато зйомок було і доказів було. Ніхто б вже не повірив. Але, ну, і плюс напрямок літака. Але в нас брехали до останку, і коли стало зрозуміло, що це не так, треба було щось відбріхуватися. Ну, знаєте, коли ти забрехався, ти починаєш далі щось брехати інше. Це було дуже тупо. Я колись дуже добре знав Юсова, коли ми були, отоді, пригадуєте, опозиція 2001 року, ми були, там була Україна без Кучми, а ми були громадський рух опору «Україна за правду», ну, верніше, за правду. І, ну, він справляв хороше враження, хоча дуже хотів зробити кар'єру. Але, ну, не можна так опускатися, є якась межа. А оця брехня про рашистських віпів, ну, просто ще раз кажу, пан Юсов ніколи не був всередині Іла-76, і він не уявляє, що там є і що ні один віп ніколи не сяде. Тим більше на Рашистані є велика кількість літаків спеціальних для перевезення командного складу, вищого, середнього. Вони були колись ще, я коли ще вчився в школі, нас водили на аеродром Львівський військовий, вони стояли в нас для перевезення командного складу. Достатньо комфортні, зручні. Навіщо вести вантажним літаком VIP? Про що говорять? Слухайте, ну от вони навіть збрехати не можуть. Ну, от така якась тупість просто унікальна. Наступне питання.
Вітаю, пане Тарасе. Після останнього засідання суду по справі Червінського з'явилось відео із зали засідань, де судді просто весь час сидять в телефонах, навіть не намагаються зробити вигляд, що вони зацікавлені в розгляді справи. Це є демонстрація того, що справа сфабрикована і все вже вирішено наперед, запитується глядач. І як в такій ситуації довести невинуватість, коли діє не принцип верховенства права, а верховенства дзвінка? І ще є показовий момент, що всі начебто опозиційні експерти і блогери просто мовчать про цю справу. Дякую за вашу відповідь. Ну, пункт перший. В Україні немає судочинства і немає права. Через це Україна, ну принаймні доки кардинально не зміниться ця влада, і тепер, на жаль, напевне, дві каденції виборів нам доведеться пережити, щоб Захід повірив, що українці нормальні. Нам без двох каденцій, коли ми два рази оберемо нормальних, а не чергового Зеленського, нас ні ЄС, ні НАТО не чекають. Нам будуть говорити багато гарних речей, але судочинство важливе. Те, що зробив Зеленський судочинство, телефонне право, його ворог Червінський, він його таким собі вирішив, значить він має сидіти завжди, незалежно від того, що там навіть факту злочину немає, не то що складу. І тому там правосуддя нема. Підбирають нібито автоматичною системою, це фейк. Підбирають суддів, які настільки забруднені, які настільки на гачку сидять за якісь злочинні дії, що вони ніколи не відважаться відмовити вказівці зверху. Ну або такий тиск, такі залякування йдуть. Бо навіть дуже зашкварені судді все одно іноді відмовляють, але як по Порошенку не відважився. Ніхто винести рішення, які диктували з Банкової. Всі відмовилися. Всі провадження відкинули, все. Ніяких заходів, нічого не зробили. А тут настільки жорсткий пресинг, що, ну, на жаль, немає результату. Хто посадив Червінського? А давайте, верніше, хто його тримає за ґратами? Не тільки Зеленський, не тільки оця збочена система кривосуддя, не тільки оті судді, які своїм виглядом показують, що немає значення, не тягніть час, ми все одно його не випустимо, нам це заборонили і все. Його, я недавно це вже тут казав, дуже жорстко казав, його в ув'язненні тримають всі ті говорячі голови, які всі, отак як ви кажете, ніби якісь трошки опозиційні, правда, вони більше опозиційні в першу чергу до Порошенка, а вже після того вони вже опозиційні до Зеленського. Всі ті, хто в 19-му році казали, що немає різниці великої, я не бачу, і то, і то, і всі в нас погані, і все інше. Всі вони сьогодні в той чи інший спосіб підтримали ув'язнення Червінського своїм мовчанням. Вивести Червінського за таких умов, коли у нас нема правосуддя за ґрат, може тільки інший дзвінок. Дзвінок від суспільства, який прозвучить не в суді, який прозвучить на Банковій. Коли на Банковій побачать, ніхто не хоче брехати. От за Залужного, зверніть увагу, навіть дуже багато тих продажних відверто блогерів, але вони все одно знайшли якийсь спосіб сказати: ай-яй-яй, як нехорошо, недобре робить Зеленський, це йому зашкодить, це погано.
Вони всі це заговорили. Всі ці лауреати, всі ці великі, дуже мудрі наші, які розказують, як вони інсайдами витягнули, врятували Залужного, там вони заговорили. І на Банкову це тисне, тому що вони бояться тут і думки суспільної. До речі, суспільної думки в справі Червінського нам теж дуже сильно бракує, але вони натиснули. Сам факт, що навіть продажні бояться підтримувати от те звільнення Залужного, воно дає свій ефект. Хоча основне зіграли ніякі не наші говорячі голови, а американці. Але в справі Червінського вони всі його відправляють сидіти в тюрмі. Кожен з них, який на заклик дати свою відповідь, промовчав, відправляє його сидіти в тюрмі. Кожен з них винуватить. От сьогодні єдиний дзвіночок, який може почути Банкова і переадресувати дзвінок до суду, це навіть не загальний якийсь національний виступ, тому що зараз справді не до того війна, а консолідовані, дуже серйозні заяви оцих всіх білих пальтечок, говорячих голів, які розказують, як вони засуджують Зеленського, тільки якось так, знаєте, засуджують дуже тихенько. Ворогів Зеленського б'ють, гризуть, а його легенько покушують так, щоб не боляче було. От вам і відповідь. Наступне питання. Доброго дня, пане Тарасе. Що ви думаєте про останні події в Техасі? Щось здається, що до цього причетні Трамп та рашисти. Знаєте, це те, що випливає з федеративного устрою. Якщо ти назвав свою державу федеративною, значить вона є федеративною, реально федеративною. Якщо вона такою є, то очікуй, що в якийсь момент в ній можуть виникнути дуже серйозні протистояння, коли появиться зверху якийсь неадекват, який їх почне розбурхувати. Бо, скажімо, та ж сама Федеративна Республіка Німеччина, її назвати повністю федеративною не можна. Це унітарна держава з дуже високим рівнем децентралізації місцевих влад, місцевих бюджетів, місцевих фінансів. Це приблизно те, що хотів колись мій батько, коли говорив про федеративний устрій, він мав на увазі саме варіант децентралізації, потім говорив земельний устрій на зразок Німеччини. Його би дуже сильно б задовільнив. Це те, що впроваджував Порошенко децентралізацію, те, що згорнув і знищив Зеленський. А от федеральний устрій, федеративний устрій, він є буквально в кількох країнах світу. США – федеративна держава, і треба розуміти, і Конституція, і сам принцип побудови федеративної держави передбачає, що в якийсь момент якась частина з неї може вийти, випасти. Необхідність цілісності держави, розуміння, що вони сильні, доки вони разом, стримує від цього. Але раптом появляється авантюрист, той ж самий Трамп. І він починає розхитувати, тому що йому треба, знаєте, оце як Зеленський казав в Горлівці, коли почалося вторгнення, він там гастролі проводив, розважав там сепаратистів, окупантів і кричав: «Надо шатать эту власть». Це про владу тоді ще Турчинова. «Надо шатать эту страну, шатать эту власть». Оце робить зараз Трамп. Чи причетні до цієї історії росіяни? Я думаю, що без них обійшлося.
Там Техас важко запідозрити про російських якихось настроях. Це оці трампійські плюс доведено до крайності певне внутрішнє протистояння на абсолютно немудрих речах, яких не потрібно робити, які можна було зняти, і, на жаль, не зняли. Але ще раз кажу, основа в тому, коли в нас говорять зараз реально федеративну державу, просто подивіться, це є норма. І, до речі, в США від цього не велика паніка. Ну, що поробиш? Дуже погано, якщо вийде Техас. Але він може вийти, в федеративній державі він може вийти. От в Рашистану написано, що їхні суб'єкти в федерації теж можуть вийти, але вони вийти не можуть, тому що це фейкова федерація. А в Америці можуть. От тому бажано, щоб суспільство не піднімало на поверхню таких, як Трамп, які не думають про наслідки. Кинути народ на захоплення Капітолію, підштовхнути інші моменти. Це все може дуже погано закінчитися для великої держави. Америка якось того всього виколупкається. І, знаєте, буде зовсім непогано, навіть якщо ви лишиться без Техасу. Я думаю, що з Техасом вона лишиться. Всім нам, всьому світу стане набагато важче, тому що є багато дуже поганих хлопців, вісь зла, поки що там в центрі Росія, далі буде Китай. От вони цим скористаються. Все, на цьому закінчили. Дуже коротенько за хвилинку питання. Тарас В'ячеславович, добрий день. У мене питання до вас. Пригадую, часто вас дивився у Курбановій, потім спіймав себе на думці, що вас там не бачив на YouTube каналі. В чому причина? Дякую за відповідь. Мене там вже нема скоро рік. Я припинив бути присутнім, <laughs> моя присутність припинилася на телеканалі Курбанова після 13 червня минулого року, коли на мене був влаштований напад у мене в моєму дворі, який дуже максимально розкручували, з якого зробили дуже багато брехні, але це був просто вихлоп ненависті від цієї влади. Вони мені тоді помстилися, всім було зрозуміло, що там ніякі не військові, це були звичайні тітушки, подібні тітушки Ніколова тероризували, інших, це тітушки влади. І тоді їм не вдалося тоді зламати мене, я більше того став більш жорсткий щодо них, десь радикальніший. І вони після того почали душити мої зовнішні виходи. Всім, де я десь появлявся, ну, жорсткі попередження, навіть і прямому, і тим, хто в нього вели канали. У вас будуть страшні проблеми, якщо у вас появиться Тарас Чорновіл, хоч колись. От лишилися одиниці, де не побоялися, в інші злякалися. Ну, що поробиш, я їх не засуджую за це. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!